Прибуло на нашу позачергову сорок сьому сесію восьмого скликання. Кворум необхідний для роботи є, тому сорок сьома сесія восьмого скликання оголошується відкритою. Дякую. Е, так. З першого по з першого да, по шосте включно у нас питання про затвердження проєктів щодо капітального ремонту, ремонту скважин. Ми їх в порядку денному об'єднаємо, мабуть, да? Всі обговорили. Так, сьоме питання про внесення змін про надання дозволу на використання власного автомобіля. В цьому також питань не було. Там в зв'язку з тим, що помінялися автомобілі там Барташевського і Ів'янова, вносимо зміни, міняємо е, ці. Ну, міняємо рішення. Про включення об'єктів комунальної власності до другого типу. Всім зрозуміло, це архів у нас, що в нашому будинку, тому що у нас договори були старі, ми зараз приводимо їх відповідність до чинного законодавства про оренду. І восьме і дев'яте питання, це що стосується оренди державним структурам, які ми передаємо.
Так, десяте питання в нас про внесення зміни до структури виконавчих органів. У зв'язку з тим, що ми були рай- райцентром, нам не вівся воєнний облік, військовий облік, то тепер ми вводимо структурну одиницю, робимо відділ відповідний і вводимо тоді дві структурних одиниці, і цей відділ буде займатися у нас військовим обліком і мо- оборонною мобілізаційною роботою. Так. е,
Ну, так, ще совершенно
Про затвердження оголошення. О, а, ні, це про структуру, так, про підвищення ефективності, про.
Десь поперла на п'ятого. Хорошо,
Так. е, По, по охороні довкілля.
Що сказати коротко?
Да. Два слова, це ж як в Ради День. Що ми там робимо? Ми, ми по, по, по,
З, мет- з метою покращення екологічного стану громади ми розробили програму.
перше питання тут.
Ну, я не буду на- назву її зачитувати, вона довга. І передбачені програмою заходи. З- Заходи зачитувати?
Да.
Ліквідація аварійних дерев та сухостою, виявлення та знешкодження несанкціонованих стихійних сміттєзвалищ, придбання та встановлення контейнерів для твердих побутових відходів, розробка проекту землеустрою, встановлення прибережно-захисної смуги річки Чечеклія, розчищення е, русла річки Чечеклія і проведення інформаційної, освітньої та профі- профілактичної роботи з населенням по покращенню екологічного стану громади.
Якщо вийде. Програму зробимо, а потім по наявності фактичних коштів. Ну тут е, частина коштів використовується з природоохоронного фонду. У нас поки він там е, маленький, там ще не надійшло коштів. Ну, е, ці кошти ми з природоохоронних на природоохоронні зах- заходи повинні використовувати. Тому цією програмою дає можливість використання на ці заходи, що Олеся Олександрівна зазначила. Так, про визнання переліку об'єктів видів громадської роботи з відбування покарання. Ну, це ми щорічно приймаємо таке рішення, де люди повинні.
Тільки це неповнолітні. Це для неповнолітніх.
А, тільки це для, для не
Тільки для неповнолітніх. Ми ж вже для дорослих прийняли в грудні, а це вже для неповнолітніх.
Ну, на жаль, бачите, такі у нас. Так, про внесення змін до бюджету і з шістнадцятого по тридцять шосте у нас там земельні питання. Земельні питання давайте я вас так зачитаю. Так. Е- про відновлення меж земельної ділянки Башкирцеву Олександру Анатолійовичу, про затвердження е, <clears throat> технічної документації на для будівництва обслугового житлового будинку двадцять п'ять соток, кому це Будігай Андрію Вікторовичу. Про встановлення відновлення меж Пономаренко Тетяні Олександрівні. Прос- Просив вже, щоб ви погру- погрупірували їх. Про проведення технічної документації аналогічно Шевченко Лідії Івановні. Про аналогічне питання по е, Бондаренко Галині Яківні. Про затвердження е, Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі Жебрівській Віта- Віталії Віталіївні, Новопетровка. Е, Кєврова е, Юлія, Ульяновка. О, е, це, так, це на, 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 в селах, за межами сел Новопетровки Непоміщий Олександр Борисович, технічної документації. Так, про затвердження технічної документації землеустрою Поповичу Віталію Володимировичу, товарного виробництва. Про затвердження технічної документації з- зем- землеустрою щодо встановлення відновлення меж Аветисяну Ролану, товарне виробництво. Про затвердження дострокову оренду Літвін Людмилі шістдесят соток. Е, Про затвердження Літвін е, е, проекту один і сім гектара для сінокосіння. Про відведення в оренду Лабуцькому Тарасу земельної ділянки вісім і чотири, е, а, по, по, шляхом поділу вісім і чотири на два і чотири і п'ять і дев'ять на дві ділянки. Так, про затвердження землеустрою зміною цільового призначення, це фермерське господарство по Ніколаївці. Е, Чебанюк Роману, слідуюче питання, Чебанюк Інні. Так, е, про затвердження проекту щодо відведення земель зі зміною цільового, е, опять Чабанюк Інні. Два проекти. Про затвердження по цьому, що комісія розглянула, по Панчукові?
Ага. А у вас воно є в порядку денному?
Да.
Відповідність треба.
Привести відповідність, щоб був, щоб був про цей, коротше, приведуть проект відповідність і
Да, щоб заборона.
Це земля комунальної власності, хоч вона
Я викреслю.
Ну, її немає, але
користується нею, всі користувалися, хоч навіть там межі є, ну так е, було пояснення, щоб всі могли доїхати до своїх ставів.
Нема. То вже то
ну і частина тої, що вона там намалювала, то ж не, не їхнє, не то ж Володимир.
Ну, відповідно, ну я не знаю, ми там не це його, вже там провести вже
Ну, Вікторович знає, що ми розповімо. Так, про поновлення дії договорів три штуки ж розказувалося.
до нас звернулося товариство «Аквіл». У них двадцять п'ятого квітня закінчується термін договорів оренди. Це всі їхні три договори, які вони виграли право оренди по аукціону. Із пропозицією, щоб ми їм поновили право оренди на той же термін, на тих же, на тих же умовах.
По, но- по новим цінам.
Вони це не вказують в листах, але в усній формі вони не проти, щоб ми поставили ставку оренди, така, яка відповідно до рішення сесії встановлена дванадцять відсотків.
Ну, от ми встановлюємо дванадцять відсотків, так як в рішенні сесії прийнято, і хай пристають. Ну, землі там, е, м'яко говоря, не вищого гатунку, тому. Так, і про припинення комунальної власності школи-інтернат. Школа-інтернат у нас вже офіційно вже закрилася, в них у, в постійному користуванні перебували дві земельні ділянки. Е, Це наші, також ми раніше давали школі-інтернат для е, наукових цілей. Тому зараз ми пере-, заберемо їх до, чи переведемо в комунальну власність і відповідно виставимо тоді на торги і е, Проведемо далі. Так, переходимо до розгляду. Так, по, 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 даному, по даному порядку денному є. Зараз все йде. По порядку денному є в когось пропозиції доповнення? Немає. За основу і в цілому? Голосуємо. Все, дякую. Так, питання, питання про затвердження кошторисних, кошторисної документації по цьому, по, по скважинам. Об'єднуємо, голосуємо, заперечень немає. Так, тоді перше, друге, четверте, п'яте, шосте питання за те, щоб об'єднати в одне, хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, нема. Тепер за ці шість питань за основу і в цілому голосуємо, так? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, немає. Так. Сьоме питання про внесення зміни до рішення про використання, надання дозволу на використання о, цього власного автомобіля. Є запитання по цьому? За основу і в цілому? Хто за? Проти, утрималися, немає. Так. Про включення восьме і дев'яте це по оренді нашого архіва і юридичної служби. Це державні органи, де по одній гривні ми включаємо їх в перелік, потім передаємо в оренду відповідно до закону про оренду. Об'єднуємо в одне і голосуємо за основу і в цілому. Запитань немає по цьому? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Так. Про внесення змін до структури. Це про створення відділу. Є запитання? За основу і в цілому? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Так. По програмі підвищення ефективності, про це про допомогу Березівській районній адміністрації. Підтримуємо? Запитань немає? Це програма тільки. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Так. Е- Про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки. Це те, що я говорив про, про відділ освіти. Про відділ освіти. Е, немає запитань? За основу і в цілому прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Шановні запрошені. Так. Про затвердження програми охорони довкілля, то, що Леся Олександрівна говорила. Нема запитань? За основу і в цілому? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Так. Про призначення переліку об'єктів для покарання неповнолітніми. Немає запитань? За основу і в цілому? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Так, про внесення змін до бюджету Наталя Семенівна доповість, щоб всі були у нас, так?
Е, Відповідно до рішення виконавчого комітету е, збільшити дохідну і видаткову частини миколаївського бюджету на суму сто сорок три двісті. Тобто ми це виконавчим комітетом прийняли, зараз просто затвердити рішенням сесії.
Ну, просто затвердити.
Збільшити дохідну частину на вісімсот тисяч, в тому числі по коду доходів орендна плата з юридичних осіб. Видаткову частину збільшити на вісімсот тисяч, а саме, згідно клопотань відділу освіти, культури, молоді та спорту, сто одну тисячу виділити для створення класу безпеки по Антонюківському загальному закладу загальної середньої освіти, на додаткове придбання двох тонн дизельного пального для підвозу військовозобов'язаного, тобто ми говорили про зміни до програми мобілізація, та придбання бензину для використання власного автомобіля в службових цілях десять тисяч гривень. По музичній школі виділити кошти на придбання та доставку крісел для актової зали в сумі п'ятдесят дві тисячі вісімсот.
Зупинися, депутати, бачу питання в очах. У нас наша школа в цьому році музична відзначає три, три ювілеї свої. Від дня, від дня створення школи, від дня, ну, спочатку одна назва була, потім друга. І виходить, у нас із шістдесят п'ятого року, ну, існує музична школа. То ми як подарунок від депутатів купляємо їм ці стула, оскільки в нас, я думаю, що ця школа працює нормально, і дітки туди ходять, є в них там все, я думаю, що стоїть їх таку дату підтримати таким подарунком.
Да, воно так і пише, що тим стільцям скільки років, скільки як і школі п'ятдесят років. Так. Згідно листа комунального підприємства Миколаївське, придбати три насоси на суму шістдесят п'ять тисяч. Амбулаторія, згідно їхнього клопотання, виділити кошти для забезпечення дітей з вадами засобами реабілітації п'ятдесят тисяч, для технічного оснащення теж п'ятдесят тисяч. Поліція звернулася
Значить, технічне оснащення не, не дітей же ж, а закладу.
закладу.
Ну, так то представляють.
Так, поліція звернулася з клопотанням виділити кошти на паливно-мастильні матеріали в сумі п'ятдесят тисяч та на придбання канцтоварів п'ять тисяч. Виділити кошти,
Ну, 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 по поліції у нас подоходний заходи, по гражданству нормально. Так що ми, вони нам не платили, але ми розібрали, з ними платять. Ну, до нас, ми до них.
виділити кошти на матеріально-технічне забезпечення, на придбання матеріалів діяльності селищної ради п'ятдесят тисяч. Виділити п'ятдесят тисяч на компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом. І також виділити кошти на придбання комп'ютерного обладнання сімдесят чотири шістсот для відділу загального відділу та відділу Для забезпечення впровадження електронного документообігу. Тобто комп'ютера старі і не можна. Так, виділити кошти е, в організації благоустрою на придбання матеріалів на загальну суму сорок дев'ять тисяч шістсот, на виконання експертизи проєктів будівництва капітального ремонту водонапірних башт в селищі Миколаївка та в селах Переселенці, Романівка, Ульянівка, Антонівки.
Те, що ми затверджували з вами, це у нас.
Так. І розробка проєктно-кошторисної документації по спеціальному фонду шістдесят три тисячі п'ятсот. Для закупівлі насоса на артезіанську свердловину в селі Комарашеве по Ульянівському старостинському окрузі е, виділити кошти в розмірі двадцять тисяч п'ятсот.
Це окремо від комунального, це там.
Для подання, да, вона не входить до комунального, для подання води для водопою худоби. Затвердити перерозподіл видаткової частини селищного бюджету в межах річних призначень на двадцять п'ятий рік. Ну і співфінансування п'ятдесят шість тисяч чотириста на нову українську школу. Прохання затвердити такі зміни.
Є запитання по сільським взагалі нема? За основу в цілому? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Так, слідуюче питання. Так, земельні питання. Що, я прочитаю їх?
А ви ж читали.
А ви ж уже читали.
Не читали, більше слухати не хочете?
І ми прочитали.
Ви ж вже прочитали нам.
Так, значить, із шістнадцятого по тридцять п'яте включно.
Да.
Так?
Да.
Леонідович, по одному є зауваження, необхідно відмовити по Лабунському Тарасу.
А чого?
Е, Там теж проходить дорога. Коли робили документацію, конфігурація земельної ділянки не відповідає тій, які ми надали, і проходить через ділянку дороги.
Коротше, переробити ви на повторне потім, на повторний розгляд.
Да.
Значить, значить, значить тоді за, мінус, за мінусом двадцять восьмого
Ну, щоб відповідність е, проект.
Це зняти з порядку денного.
питання. Да, перенести на розгляд, коли не несуть ви- зауваження комісії.
То в протоколі я пишу зняти з порядку в процесі розгляду.
Да. В процесі, за пропозицією комісії земель земельної.
За пропозицією комісії.
Там що дорогу строять, чи що, да?
Ну,
Да-да.
Рухає трохи конфігурація не та.
так. Получається, то, що у нас в порядку, ще раз повторюся, із шістнадцятого питання по тридцять, по тридцять п'яте в них, да?
Робочі, робочі моменти. Часто буває.
Да, да.
В них по тридцять п'яте, у мене порядок денний з з громади.
Да, да, да.
По тридцять п'яте за мінусом двадцять восьмого.
По тридцять четверте, тридцять п'яте це вже йде комунальний заклад. Це вже ж.
Школа-інтернат.
Ну так,
Ні, ну це земельне
Це, це земельне.
да, воно сюди війде, так?
питання.
Да, да, да. Це ж, це ж теж земельне питання. О- Останнє, да, про, про припинення права постійного користування школи-інтернат за мінусом двадцять восьмого питання про затвердження проекту Лабунському Тарасу Леонідовичу до внесення змін, подачу опять на розгляд і виконують вимоги комісії по, по дорозі, і тоді подамо його на розгляд депутатів.
Да? Да.
По цим питанням, запитання в цей.
Все хорошо.
За основу ціло... Ні, за те, щоб об'єднати голосування цих всіх питань, хто за, прошу голосувати.
Проти, утримались, немає. Об'єднані голосування. Тепер голосуємо за ці всі питання е, за основу і в цілому, так? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Так. Е- в інших питаннях, ну, зараз будуть інформацію, ми потім їх обговоримо. Поки порядок денний вичерпаний, сесія оголошується закритою.